О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас
Добрий день. Прокачка WoW душна і не дуже цікава. Це якби тебе семирічного заставили збирати картоплю о 7 ранку в селі. Або сидіти на черговому застіллі з родичами, яких ти навіть не знаєш, і вислуховувати в черговий раз, як хвалять сина троюрідної тітоньки по лінії собаки цигана Засранська. Чи ти подобається тобі, не знаю. Однак, насправді існує три методи прокачки твого персонажа. Перший метод – це квести, другий – підземелля, третій – грінд мобів. Все дуже просто, не правда? Так, ще одну секундочку буквально. Добрий день, пане вартовий, як ваші справи? І так, як я вже казав, у нас існує три методи. Перший метод – це квести. Квести з 10 рівня нас відправили на острова драконів. Попереднє доповнення, щоб ми могли провідчувати сюжет попередньої серії, так би мовити. За версією геймдизайнерів та сценаристів це мало би показати, як це все блядство привело нас до нинішніх подій. Зробивши всю сюжетну цепочку квестів, ти доберешся до 70 рівня, основної нашої цілі. Можливо, до 68-го, але тебе доведе до актуального доповнення. А це наша основна мета. Також на карті присутні локальні завдання. Нічого особливого вони з себе не представляють, але за кожну локалку тобі можуть дати стільки ж досвіду, як і за виконання квеста. Тому рекомендую придивитися до них також. Загалом, тема прокачки, вона вже настільки обмусолена і висосана з пальця, що вже є багато різних гайдів, по типу як дорожньої карти, як краще, де краще прокачуватись і тому подібне. Якщо ти хочеш швидкий кач, якщо ти хочеш швидко прокачати свого персонажа, загалом є багато інших, більш кращих і інформативніших відео, де люди реально запарилися над цією темою, і вони показують тобі, як максимально швидко це все діло зробити. А я же просто вийобуюсь, тому що можу собі це дозволити. Другий метод – спам пошуку підземелля. Спосіб максимально простий і, по суті, для всіх. До речі, ще й швидкий. На момент запису відео діє особливий івент – прогулянка в часі по старовинним підземеллям. По суті своїй, це так званий таймволк. Це ігрова подія, яка дозволяє гравцям повернутися в минулі доповнення та проходити підземелля та рейди з рівнем складності, адаптованим до їхнього поточного рівня, але з трохи нижчими нагородами, які були б в оригінальному доповненні. Але це не впливає на досвід. Досвід дається набагато більший, приблизно у 1,5 рази. Отже, відкриваєш пошук підземелля, вступаєш в чергу, чекаєш, поки твоя команда мрії знайде один одного в цьому тумані безнадії і вуаля, ти в підземеллі. Якщо ти у ролі танка або хіла, Тобі буде шукати підземелля значно швидше, ніж бійця, приблизно 2-4 хвилини. Для цих двох боєць же буде шукати підземелля приблизно 7-10 хвилин, оскільки цієї ролі більше, ніж танків та хілів. Загалом очікування в черзі — це доволі ситуативна штука, тому що кожну середу в Варкрафті проходить тижневе КД. Тобто може бути таке, що ти захочеш прокачати свого персонажа в середу, і там якраз буде таймволк, і в тебе буде шукатися це все діло набагато-набагато швидше, повір мені. Я рекомендую тобі комбінувати спосіб 1 та 2. Тобто ти береш квестики, робиш їх, також попутно вступаєш в підземелля. І не потрібно просто стояти і дрочити піпку десь незрозуміло де. Тому що вона, по суті своїй, тобі, ну, не допоможе. Банально не допоможе. А також ти можеш взяти і почати прокачувати стартові професії. І стартовими професіями я маю на увазі професії, які дозволять заробити тобі певних грошей, навіть при прокачці. Наприклад, копання руди та збирання трави — це, по суті, свої стартові професії, які дозволяють дійсно заробити грошей і отримати певного досвіду. Навіть за те, коли ти підбираєш якусь травинку, от, викопуєш її, або там збираєш якийсь камінчик, тобі буде насипати трошки досвіду. Тому я рекомендую це також взяти до уваги, оскільки при прокачці тобі буде важлива кожна золота. Я тобі серйозно кажу, якщо в тебе немає взагалі нічого, в тебе новий аккаунт, тобі кожна золота буде важливою. Потім зрозумієш чому. Грінд мобів я виключаю з цього списку, тому що це дуже довго, дуже нудно, і якщо ти хочеш дійсно швидко прокачатися цим способом, тобі потрібно як мінімум 70-100 тисяч золотих. Тому поки що для новачка я не думаю, що це буде актуальна інформація, можливо, якось пізніше про нього розкажу. А ти поки бери і качайся. По суті своїй, це все, що я хотів тобі розповісти про прокачку, тому що там дійсно немає про що говорити. А якщо тобі сподобалось відео, постав лайк і підпишись, тому що це мотивує мене створювати щось далі. Серйозно, підпишись.